Нещодавно у сесійній залі Бродівської міської ради відбулась планова зустріч із представниками провідної компанії «Центр ринкових досліджень», яка успішно діє уже п'ятнадцять років. Розробники нового генерального плану нашого міста розповіли, на якому етапі зараз розробка нового генерального плану міста. Більше про це у сюжеті Наталії Замрій.
Зараз у всіх на слуху питання щодо забезпечення земельними ділянками учасників АТО та їх сімей. Ця проблема торкнулась не лише нашого міста. Під час зустрічі депутат Бродівської районної ради Василь Маховський звернувся до народного депутата України Михайла Бондара з проханням, щоб на рівні Верховної Ради розглянути таке питання, як грошова компенсація за невикористання певних пільг та земельних ділянок, які згідно чинного законодавства мають наші захисники та їх сім'ї. Вирішити це на рівні держави можна ще і з іншого ракурсу. Мова йде про будівництво соціального житла, а це, відповідно, вирішило б частково питання, пов'язане із земельними ділянками.
Комітет, фактично, основний, який є, це по питаннях інвалідів і учасників АТО, вони розробляють ці законопроекти. Вони є, вони вже ще є сирі, але є такі законопроекти. Я спілкувався якраз, Максим Бурлак якраз з моєї фракції, він в цьому комітеті, він є перший заступник, і ми неодноразово спілкувалися, такі законопроекти є. Вони готуються під, на рахунок і кредитів, на рахунок компенсації. В подальшому вони будуть виноситися в сесійну залу і будуть пропонуватися змінами або окремими законопроектами до вирішення цих проблем. Тому я буду також це тримати на контролі.
Бродівська міська рада наполегливо лобіює розгляд і затвердження нового генерального плану нашого міста, який мають затвердити у Києві. Представники, які займаються розробкою нової містобудівної документації, з впевненістю сказали, що генеральний план не затримується, а все йде згідно плану. І якщо порівнювати наше місто з іншими, то, за їх словами, Броди – це Клондайк. Адже основне завдання не лише розробити генеральний план, а й визначити перспективу розвитку нашого міста.
Генеральний план міста не затримується, це його нормальна природня е, е, робота. Генеральний план – це величезна робота, це величезний об'єм роботи, не тільки, скажімо так, не тільки опрацювання, а це ще й фізичне креслення. І е, е, в цій роботі задіяно не тільки нас двоє. Тобто це є м, багато розділів, які опрацьовують різні спеціалісти. І я людина, яка ці всі розділи потім має перевірити, звести до одного, і потім мене перевіряють ще ряд інстанцій.
Реалії сьогодення такі: не менше двох років буде розроблятись генеральний план, бо це копітка праця, яка не терпить поспіху, навіть якщо це термінове замовлення. Адже будь-яка незначна похибка в майбутньому може призвести до серйозних наслідків.
Тобто, якщо я зараз поспіхом, не розібравшись, що до чого, викреслю щось неправильно, потім, коли прийде час, вам потрібно буде збудувати дорогу чи ще щось, а вже там роздані ділянки, або там виявляються якісь планувальні обмеження, або там був якийсь цвинтар, або там якийсь Не, ну, якісь ґрунтові води вас затоплюють, підтоплюють. Тобто це колосальна аналітична робота в першу чергу, а потім це ще й практичне виконання.
Стосовно цього питання дали фахову інформацію і спеціалісти Бродівської міської ради, які тримають руку на пульсі подій. До речі, зараз у міській раді є приблизно шістсот заяв на земельну ділянку.
Як воно буде проходити, буде залежати від того, наскільки в нашій державі буде мінятися, не буде мінятися законодавство, які будуть підходи до відповідних моментів, які виходять з законодавчої бази при виконанні генерального плану. Якщо такі зміни будуть відбуватися в державі, то знову ж таки буде відтерміновуватися терміни виконання цього генерального плану. Тому сказати точно дату виконання генерального плану не бралися ні проєктанти, тим більше представники міської ради.
Для того, аби міська рада приєднала до межі міста, до межі населеного пункту певні частини територій, на яких будуть розроблені детальні плани для житлового будівництва, генеральний план міста є лише складовою його частиною. Адже місто користується на даний час старим генеральним планом, який є сьогодні чинним.
Отже, аби задовольнити потреби бродівчан у земельних наділах, новий генеральний план має бути затверджений Верховною Радою України.